Вітаю усіх глядачів, які дивляться наш канал. Після невеликої паузи вирішили продовжити ми серію відео. Перше відео буде присвячене теплообміннику, який ми вже робили, але це буде трохи оновлене відео. І в подальшому ми покажемо результати наших тестів обігріву води до плюс п'ятдесяти п'яти градусів. Це буде у нас версія для фреону R двісті дев'яносто. І третє відео незабаром вийде для хладагенту R чотириста десять при температурі на виході плюс п'ятдесят п'ять градусів для підготовки води для Г В П.
Доброго дня! Для замовників є дуже гарна новина. Ми виробляємо фланці зараз на виробництві. Лазером їх вирізають дуже гарно. Вони дуже е, рівні, без зайвих заусениць. Також є е, фрезер, теж нам гребінці дуже рівно вирізає. І ось виповнили на замовлення людині теплообмінник. І для транспортировки зробили ось такі е, муфти, які зберігають е, порти фреонові у безпеці. Бо перевізники у нас бувають різні, транспортування різне. Отак буде дуже надійно.
Ось так виглядає колектор із середини. Глибина запуску трубок до колектору. Це перед пайкою, а наприкінці побачите після пайки, як виглядає. Зараз буде відбуватися пайка під азотом. Теплообмінник підготували. В балоні з-під чотириста десятого хладагенту закачаний азот. Через однопортовий колектор буде обмежуватися тиск і завдаватися розход самого азоту під час пайки. Через нижню секцію подається азот, тоді він розноситься по всьому колектору і прямує на виход, вниз і вверх. До інших секцій він не піде, тому що вони заглушені. І ми вже сформували шлях, яким буде рухатися азот. Тут під'єднаний він за допомогою отакої трубки. От. В трубку вставлений розширений патрубок одна четверта. Під розмір зовнішньої трубки одна четверта. Так, вставили. І зараз будемо паяти.
Ось так чудово виглядає колектор зсередини, а зовні було звичайне повітря, яке в кімнаті. І окалина зверху є, але вона нам не заважає. Бажано, щоб всередині було у нас чисто та без окалин. Тепер відбувається пайка другого колектору. Ви бачите, що я електроди застосував для того, щоб відстань була однакова між секціями і початковий розмір, щоб він був витриманий, для того, щоб рівно спаяти всі ці наші трубки до колектору. Це я зробив, тому що зараз на цей час не готові в мене наші фіксатори. Ті гребінці, які ми тепер ріжемо на станку. Пайка відбувається також під азотом, під'єднавши до першого колектору. Тепер трохи про фіксатори. Це налаштування станка на матеріалі м'якшому за стеклотекстоліт. Це фіксатори, ну, як ми кажемо, гребінці з гетинаксу. Отакі вийшли. Монтуємо по одному, вставляючи між секціями теплообмінника. Перед вами різні варіанти фіксаторів, але обираємо лише ті, які нам підходять за нашим кроком між секціями. Кому буде потрібно, я дам розмір у коментарях. Поступово одягаємо з обох сторін під сто двадцять градусів один від одного. Бажано, щоб не потрапити у місці переходу із секції на секцію. Це найменший варіант теплообмінника, який ми робили. Це ви можете побачити по зазорам між колбою та теплообмінником. Ну і як зазвичай, опресовуємо теплообмінник тиском азоту більше п'ятдесяти п'яти бар. Далі перевіримо під водою на витоки. Пайку портів та вузлів проходу робимо теж у середовищі азоту. Азот подаємо через вільний порт, який не паяємо.
Якщо ви хочете мати міцний теплообмінник, або ви людина, яка вперше робить тепловий насос, ви можете замовити теплообмінник у нас. Це вас вбереже від аварійних ситуацій та потрапляння води у фреоновий контур. Попередньо для замовлення пишіть у коментарі або на електронну пошту. До побачення, чекаємо.